Дізналася від свого однокласника. Він один з організаторів, запросив мене відвідати, сказав, що це благодійний бал. Ось я подумала, чому б ні, взяти участь в такому класному і корисному дійстві. Ось. Я думаю, що це дуже корисно і це дуже важливо, бо зараз, як я пам'ятаю, зменшились дуже збори, люди мало донатять, а такі культурні вечори, напевно, мотивують їх до того, щоб поєднувати корисне з цікавим і з таким чимось, можливо, розважальним трошки. Ось, я думаю, що це важливо в такий час.
Вирішив долучитися, бо не байдужий до теми допомоги нашим Збройним силам України. Знаю, що буде відбуватися аукціон. Цікаво подивитися, що буде представлено. І, можливо, навіть щось зберу собі, бо в мене є невеличка колекція, збираю собі різні речі зі всього світу, то, можливо, ще зацікавить, навіть на воєнну тематику чи щось типу того.
У Житомирському драмтеатрі 14 листопада пройшов благодійний квітковий бал «Дотик». Організатори пластового молодіжного центру зібрали 380 тисяч гривень на придбання РЕБ для 45-ї окремої артилерійської бригади. Про це Суспільному розповіла Катерина Лозинська, директорка пластового молодіжного центру.
Захід спрямований для збору коштів для нашого пластуна Максима, який служить в 45-й артилерійській бригаді. Наша ціль – зібрати 250 тисяч, а також організувати такий благодійний вечір гарний, такий, ми це кажемо, що вечір буде вишуканості та краси. Всі гості, які до нас прийшли, це люди, яких ми і запрошували, і також люди, які дізнались через соцмережі, через рекламу. Також дуже багато є друзів Максима, які хочуть йому допомогти. Ми також запрошували депутатів, запрошували бізнесменів і також намагалися максимально велику кількість людей запросити, щоб цей захід вийшов такий великий, гарний, і також щоб нам вдалося зібрати кошти на РЕБ.
Під час заходу проходив благодійний аукціон. Анна Майстрова, одна з організаторок, розповіла про лоти, які розігрували.
У нас насправді дуже багато сьогодні лотів. Більшість з них нам надіслали військові. Тут є дуже багато різних лотів. Тут є картини, ляльки-мотанки, військові ящики, військові гільзи, календар «Знай наших» з підписом автора, також книга «Сліди на дорозі» з підписом Валерія Маркуса, книжка Жадана з підписом, різні вироби ручної роботи, які нам вдалося зібрати. Також тут є для нас дуже особливий лот, це прапор НС-13. Це ми минулого року збирали для них кошти також на благодійному балі «Дотик». Ми збирали на Мавік, і нам таку подяку зробила НС-13, що вони подарували нам прапор з підписами.
Нашій команді організаторів. І ми такою вирішили, що ми не можемо його просто тримати в себе вдома. Він має продовжувати робити добру справу.
Автографом автора 1000 гривень стартова ціна. Да? Нормально буде? Скільки він коштує взагалі? От реально скільки? Плюс цитати, плюс.
Благодійний бал проводять вдруге. Минулого року вдалося зібрати понад 120 тисяч гривень і придбати дрон для 3-ї штурмової бригади. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.